сто сорокакілограмова гроза хевівейту. Хевівейт потребує заміни. Хто він? Хто він, цей монстр?
Я голову відкручу любому.
Сьогодні у нас на огляді Мартін Баколе. Від монстра до розчарування. Мартін Баколе, конголезький важковаговик, зріст сто дев'яносто вісім сантиметрів, вага понад сто сорок кілограмів. Його кар'єра – це суміш гучних заяв, спарингів з топами та останніх поразок. Загалом, коли він виплив і почав заявляти, то я закинув пару відео про нього на іншому каналі «Боксерський кураж», буде в описі цей канал. Підписуйтесь, там вже більше п'ятдесяти тисяч підписників, то зразу почали всі питати, хто це? І смішно, і грішно. Кажу, чемпіон, мабуть, бо каже, всіх нокаутує. Я єдиний, хто завдасть Усику проблем, сказав Мартін Баколе. Гучні заяви та спаринги з Усиком. У дві тисячі двадцять першому році Баколе заявив, що під час спарингів Усик не вражав його силою ударів, на відміну від Джошуа. У дві тисячі двадцять третьому році він стверджував, що зупинив Усика на спарингу в Дубаї. Промоутер Усика Олександр Красюк спростував це, зазначивши, що ситуація була протилежною. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Баколе вийшов на бій проти Джозефа Паркера за дабл ю бі о титул, замінивши хворого Дюбуа всього за сорок вісім годин до бою. Що сказати, він програв технічним нокаутом у другому раунді. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Баколе зустрівся з Ефе Аджагбою. Бій завершився суперечливою нічиєю, хоча багато хто вважав, що Аджагба переміг. Висновок: монстр чи переоцінений боєць. Баколе має фізичні дані та досвід спарингів з топами, але останні бої показали, що гучні заяви не завжди підкріплені результатами. Чи зможе він повернутися на вершину? Час покаже. Мені здається, основна його проблема – це сто сорок кілограм. Ну це занадто, це моя думка. А ось коли він їх скине, то вже перестане бути на горизонті. Але давайте чесно, він там і не був. Хайп один і все.